Вітаю, друзі! Довго думала, як же придумати мені зняти свої улюблені молочники. Пробувала і штатив, але, на жаль, не вдалося. Ще замало в мене приспособів тут. Тому вибачайте, будь ласка, за те, що, може, мерехтить, в руці не вдається рівно тримати. Думала, що вони влізуть у мене в один ряд на одну полицю, але дивіться, скільки займають вони місця. Тому їх досить в мене багато. Деякі з них із сервізів, тому окремо вони не продаються. А деякі просто в мене існують як поодинокі предмети. Це полтавчанин такий, гордість моєї колекції, він дуже давній і з дивним таким розписом унікальним. Ось таке клеймо. Сама форма, гляньте, який носик чудовий. Так, Баранівка, Довбиш, Кремгес, Полтава, Баранівка, Баранівка, Полтава, ЛФЗ. Так, Коростень, вибачте. Далі Полтава, Рига, Кремгес, Кремгес, Стара Баранівка. Дайте я покажу його поближче, цього красення з щедрою позолотою, з такою ручечкою. Це в мене сервіз «Березень». Я його просто для відео звідти взяла. Баранівка Маки, чудовий красень. Полтава, зелена троянда, Баранівка, ручний розпис, деколь Полтава і деколь Полтава. Обожнюю. Моя краса, моя гордість. Люблю, коли знайдеться їм чудові полиці, але поки що <laughs> вони в мене так уже містяться тут. Тож вибачайте. Так, ще раз. Кожен з них унікальний, кожен неповторний. Дякую, друзі, за увагу. Ще раз вибачайте за якість відео, я буду покращувати поступово, буду старатися, буду працювати над цим. Всього найкращого.